Якісні продукти за цінами виробника. З нагоди Дня Незалежності група компанії «Вітагро» організувала агроярмарки на Хмельниччині. На торговиці в обласному центрі побували і наші журналісти.
Свіже м'ясо, борошно високого гатунку, цукор, городина, фрукти та мед. Ці і не тільки товари подоляни могли придбати вихідними за цінами значно нижчими за ринкові. Ярмарки відбулися у Війтівцях Волочиського, станції Богданівці Хмельницького районів і, власне, в обласному центрі. Представник групи компанії «Вітагро» запевняє, у якості продуктів можна не сумніватись.
Яблука прекрасні, скажімо, на сьогодні, вчора тільки ввечері вони рвалися в селі Свіршківці з яблуневого саду. Свині вночі тільки кололися, свині данської породи, йоркшири. Мука вищий гатунок є, є перший гатунок. От, цукор, цукор прекрасний, Теофіпольський цукровий завод. Ну, все, що ми виготовляємо, виробляємо, все ми продаємо для людей.
Попит знайшовся на всю продукцію. Асортимент та ціни покупців приємно потішили.
Влаштовують і ціни, і асортимент. Ну тільки що його мало привозять. Щоб кожен день потрошки хоч привозили, ми могли би взяти.
На сьогоднішній день хороші ціни.
Треба частіше, щоб кожен день щоб було, щоб людина могла підійти і взяти.
Ніла Петрівна додому йде з повними пакетами городини. Радіє, що вдалося купити свіжі овочі та ще й зекономити.
Якби були дорого для мене, то я б не прийшла, мабуть, сюди. В магазині би брала. А так підходяще для мене якраз. Особливо зараз, коли так тяжко, то, то дуже добре. От цього потрошки тепер тільки треба додому довезти.
Продукти хмельничани розмили з прилавків за декілька годин. Представники групи компанії «Вітагро» обіцяють, що це не останній ярмарок. І надалі радуватимуть подолян якісною продукцією за низькими цінами. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.